Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами піднімемо десять тисяч кубків на нашому з вами аккаунті спідран п'ятдесят ка. Хто не бачив попередні серії, обов'язково подивіться, в мене є цілий плейлист на каналі, щоб вам було зручніше. Ось, ну а в цій серії ми з вами піднімемо, по-перше, десять тисяч кубків, по-друге, піднімемо цілих три двадцять п'ятих ранга, ну і, звісно, розблокуємо легендарного ворона. Як ви розумієте, відос буде максимально цікавим, тому я попрошу зразу поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Ну і я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
Для початку я хотів сказати, що забрав вже подарунок за тринадцятий день, а іменно посівочку на дерево. Вирішив взяти на перезарядку, оскільки вважаю, що вона буде більш корисною. Також почав апати вісім бета, паралельно лутав щоденні стардропи, з яких мені, ну, не сказати, що прям щастило, ну, але прокачка, в принципі, мені також потрібна, тому нехай буде. Ну і після цього я продовжую піднімати вісім бета, в іншому, в принципі, непогано. Пішов я в соло, оскільки тімейтів я в тріо не знайшов, плюс, якщо я не помиляюсь, там була погана карта, ось і мені було набагато краще піти в соло. В принципі, за вісім бета йшло все дуже навіть непогано, але все одно він мені швидко піднадоїв. Ось, ну і я вирішив залутати решту щоденних стардропів. Вони випадали тільки рідкі, суперрідкі, знову ж таки слабенько, я не знаю. Мені вже давно не щастило з щоденних стардропів, то есть так, скіни ми вибиваємо, але нічого там супер корисно, то есть, наприклад, гаджетів ми не вибиваємо, а це супер погано просто. Також я вийшов в меню, получали плюс вісімдесят кубків, також залутав сімсот п'ятдесят монет за майстерність. Ну і в принципі, то вирішив залутати ще стардроп за двадцять п'ятий левел, ну і кредити на самого ворона. Ось, зі стардропу нічого зрозуміло не випало. А ось на ворона мені не хватило буквально чотирьох кредитів. Що було дуже обідно, оскільки буквально сьогодні я в магазині забрав п'ять бону-, п'ять подарункових кредитів. Ось було би десять, було б набагато більш приємно. Далі я вирішив підняти чуть дерево, просто щоб апнути майстерність і отримати на ньому, що? Правильно, цілих сімдесят п'ять кредитів. І як ви розумієте, це плюс сімдесят п'ять кредитів, як я вже і сказав, і це новий легендарний бравлер Ворон. Я в кінцевому результаті вирішив все-таки не змінювати, роздумував між Леоном і Вороном, но все-таки в кінцевому результаті вирішив залишити Ворона. Далі потрібно було відкривати знову суперрідкого бравлера, і тут е, я чуть-чуть роздумував, але все-таки за Гаса граю погано, Пенні мені просто не подобається як бравлер, тому вирішив взяти Ріко, тут я можу вам також рекомендувати його, якщо маєте хорошу кількість прокачки, оскільки Ріко без пасівки мало що може, і йому дуже потрібен його гаджет. Тут я вирішив прокачати Ворона, нехай буде хоча б на шосту силу, можливо, потім прокачаю на сьому.
Ну і вже полегенько треба буде зараз відкривати пасівочки, якщо хочу апати двадцять п'ять левел, двадцять п'ять, ну хоча так, левела, по суті, тепер не ранги. Ну все одно більшість все-таки привикла до рангів. Ось. Прокачки в мене, в принципі, багато, але, по суті, щоб апнути одного бравлера на дев'яту силу, треба п'ять ка голди. Тобто це з сьомої на восьму силу, ось так як я зараз апаю кольта, потім на дев'яту силу, потім пасівочка, гаджет, ну і в деяких моментах снаряга. Тому ось так, ось на рівному місці п'ять тисяч золота, якщо снаряга, то шість. Багато-багато, так. Зараз голди в мене немало і все одно дуже шкода було. Ось, наприклад, зараз я вирішив все-таки прокачати кольта, оскільки для Дерела карта не підходила на бравлбол, а ми хотіли піднімати двадцять п'ятий. Ось, тому я взяв гаджет на кольта, це гаджет і дев'ятий левел, це вже дві тисячі голди. Ну і ще пасівка також дві тисячі голди, вирішив взяти на дальність, вам також рекомендую, хіба якщо ви, ну, вмієте гарно мансити, то швидкість вам буде потрібна. Ну і також я замітив, що у нас тут снаряга є безкоштовна. Можна було, звісно, почекати на якусь міфічну, на якомусь іншому персоні, але вирішив все-таки взяти епічну на е, кольта. Ось, ну і це саме вигідне, то є тисяча п'ятсот голди ми, по суті, зек... ну ще ж як, зекономили ми, по суті, п'ятсот голди. Ось. Зіграли буквально одну каточку, тут у нас з'явилися знову стардропи, не питаю, чи це щоденні чи ні. І, до речі, тут вже випав епічний, но пінчик. Я тепер завжди чекаю скінчик, хоча, по суті, скінчики мені взагалі не потрібні, але все одно це приємніше, ніж, наприклад, п'ятдесят монет. Ось. Тут у мене, до речі, також е, запис чуть лагав, за це вибачайте, не знаю. Ну, телефон люто нагрівається, тому що ігра є справді багато зараз. Тільки появляється світло, все, я пушу, тільки пропадає світло, я перестаю пушити. Ось так виглядає мій графік дня. Ось спочатку пробували апатися в ограблення, йшло дуже погано. Ось. Потім вирішили пробувати ще з бравлболом, не пам'ятаю з якого точно моменту, але ми ще там апалися. Також, до речі, забрав стардроп з Бравл Пасу, з якого теж нічого не випало. У мене багато квестів, але в лігу я зіграти зараз не можу. Що погано. Тому я і апав зараз дев'яті сили. До речі, вже завтра, вже в наступному відео ми з вами зіграємо в лігу, оскільки в мене вже тепер є три бравлера на дев'ятій силі. Ось це такий спойлер на те, що буде далі відео. Ось. Далі ми ще пробували апатися, але йшло супер погано, ми багато сливали, також лутали стардропчики, з яких теж нічого, на жаль, не випадало. Ось. Ну і потім ми вже вирішили піти в дуо, що було нереально важко. Тобто, оці дві, дві перемоги, що ви бачите, ми зіграли каточок, напевно, вісім, і то були, тобто, третє місце або слив, отак. І ми просто верталися на ті самі кубки. Потім вже Firefox взяв Едгара і пішло все просто як по маслу. Дуже класно йшло. Я прям кайфував, тобто ми дуже швидко піднімалися. Ось, потім, правда, пацан вступив, ну але ми мусили грати в дуо, тому Пішли далі. Ну, правда, штольня. От то, що стало, е, змінилося на штольню, було дуже обідно, чесно. І іменно на штольні я, до речі, і пушив ці, цю тисячу кубків, по суті. Ось, дуже не повезло з картою, що дуже обідно. Ну і кольта, як ви розумієте, ми доапали вже в ограблення, в принципі, йшло непогано, сливи були, буквально один чи два. Також мені було дуже обідно, що пацан вийшов на ласт каточці, просто щоб написати, що ластова каточка. Ну, в принципі, окей, нехай буде так. Пацан мені, мене вітав, до речі, так, знаєте, рофельно вітав. Здоров'я, там, щастя, здоров'я, всього, всього найкращого. Ось, ну, в принципі, дякую, приємно, типу, що привітав. Ну, типу, двадцять п'ятий, вау, прикольно. Перший двадцять п'ятий на цьому аккаунті. Далі ми вже вирішили підніматися, піднімати, точніше, Дерела в дуо. Ось, поки штольня, в принципі, йшло знову ж таки непогано, то есть ми прям дуже скоро апалися, не знаю, як Firefox, у нього двадцять сім тисяч кубків на основі, і я забув так і запитатися, чи йому забанили аккаунт, чи що, але я думаю, що йому іменно забанили ак, то есть пацан грає дуже класно, я думаю, в нього і тридцяті були. То есть апаємося ми прям спокійно, тут а, я вже якийсь момент доапав Дерела на двадцять п'ятий, ось, до речі, той самий момент. Ось, і, до речі, зараз після цієї каточки задасть питання, яке я чекав, щоб ви розуміли, я не знаю, скільки часу я чекав. Я хотів іменно, щоб мене, мене колись друзі запиталися за цей пінчик, ось, але я хотів іменно, щоб якийсь підписчик запитався. Ось, і, до речі, це була ластова каточка на двадцять п'ятий ранг, дуже класно було, ми там, правда, якусь ластову каточку слили, одну з ластових. Ну, в принципі, окей. Ось, вийшли в меню, отримали плюс сто п'ятдесят дев'ять кубків, не вих-, не виходячи в меню, що дуже класно, мені здається. І на аккаунті вже дев'ять тисяч чотириста сорок чотири кубка, що теж дуже класно. Також, до речі, я показав, е, скільки у нас було слеїв, а слеїв у нас було не так вже й багато, то є тридцять чотири, по суті, за весь час. Ну, а решта все перемоги по чотирнадцять, по п'ятнадцять кубків, що було дуже і дуже круто. Ось. Ну і також було третє місця, звісно. Е, так, тут я залутав, до речі, двісті очків сили, то з майстерності на Дерела. Ну і далі вирішив ще прокачати Шелі на дев'яту силу, щоб знову ж таки піднімати її на двадцять п'ятий ранг. Ось така крута серія у нас виходить, народ. Мені здається, що це справді заслуговує на лайк і підписку. Серйозно, в цій серії ми зробили дуже багато, то есть, в якійсь мірі ми, можливо, навіть зробили більше, чим в двох чи трьох попередніх. То есть, двадцять п'ять не так же і важко піднімати, але і не так же і легко. То есть, по суті, на ці двадцять п'ять ми підняли три підряд, безперервно, пішло десь около чотирьох годин. Що я вважаю, в принципі, для двадцять п'ятого непогано. Ось тут пацанчик питався, чому я кидаю постійно цей пін. Я не знаю, я його просто обожнюю. Не знаю, як ви. Напишіть, до речі, оцінь цей пінчик в коментах від одного до десяти. Мені здається, що це просто найкращий пінчик в Бравлі. Він навіть питався, типу, чи мені боятися, бо він боявся, як я кидав, що... Ну, коротше, що я кидаю, можливо, він щось не так робить. Якщо хочете, можете боятися. Переважно я кидаю цей пінчик просто, ну, тому що так, так привик. Не знаю. Ці піни в мене, по-моєму, на кожному аккаунті вибрані. Вони прикольні. Вони серйозно прикольні, мені дуже подобаються. Ну і, в принципі, все. Вертаємося до пушу кубків. Ось, він хотів брати іншого персонажа, але я все-таки вирішив бути людиною і доапати йому той двадцять п'ятий на Едгарі. Ну, мені приємно взагалі, що пацан тільки мені допомагає, за себе взагалі не переживає.
Ну, і якщо я не помиляюся, ось це ластова каточка його до двадцять п'ятого рангу. Якщо я, звісно, не помиляюся. Е- і ні, це не ластова каточка, але це вже точно ластова, так. Сорі, що я так якось дивно озвучу чуть-чуть, ну просто я зараз не під час запису озвучував, тому так. До речі, вийшли ми з вами в меню і отримали дев'ять тисяч п'ятсот три кубка. Дуже круто. Він дякує, та в принципі нема за що, тобі дякую. Ось, ну і ще раз хочу показати його аккаунт, виглядає він приблизно так. До речі, коли я починав цей аккаунт, в нього було на твінку чотири тисячі, якщо мені, я не помиляюся, а зараз в нього майже десять. Ось так класно виходить, тобто основну кількість кубків я пушу іменно з ним. Пацан справді дуже класно грає, я дуже задоволений. Також тут я вирішив залутати стардроп, також двісті монет. Ну і вже бачу цей легендарний стардроп за десять тисяч кубків, який я відкрию в кінці цього відео. Якщо чекаєте, то поставте лайк. Також, до речі, народ, якщо вам подобається дана рубрика, то напишіть про це в коментах. Для мене це дуже важливо, що подобалося вам. Оскільки я пишу, ну, не для себе, в основному, а для того, щоб вам подобалося, щоб вам був контент і вам було цікаво. Ось. Ну і Шелі ми також дуже швидко піднімали, як ви бачите, серія перемог п'ятнадцять, тобто дуже жорстко ми п'ятнадцять перемог підряд зробили, що дуже круто. Ну, звісно, коли були сливи, було дуже обідненько, тому що, ну, це, до речі, плюс сто сімдесят кубків, тут я мусив вийти в меню, тому що в мене десь мав пропасти інтернет. Ось. Ну і не хотів, щоб таке красиве число просто пропало. Також залутали сімдесят п'ять кредитів, які полетіли на Ріко. Е, ось. Ну і там буквально з наступної каточки ми ще получимо зараз майстерність, так. І залутаємо ще двісті очків сили, які нам дуже і дуже потрібні. І зараз в мене там знову около трьох тисяч очків сили. Ну тепер вже монет не так багато, тільки десять тисяч. Це, по суті, ще два бравлера на дев'яту силу, і тут вже прийшлося доапати в соло, тому що пацану рано вставати, а апався я на секундочку пів друга ночі. Ось. Зараз десь буду показувати, що я серйозно пів друга ночі, ну і ще, як ви розумієте, я доапав на двадцять п'ятий. Ось так. Можете зараз подивитися, що пів другої ночі я пішов спати, і тільки я проснувся. До речі, кому цікаво, коли я проснувся, я ліг в кінцевому результаті четверта ночі, проснувся я пів друга дня. Я не знаю, як я зараз на роботу маю почати ходити, у мене графік люто збитий. До речі, міфічний стардроп, я сам не пам'ятаю, що це. А, ну п'ятсот монет випало, окей. Ну і далі я вже зрозуміло, що навіть не надіявся на якесь везіння, це, як ви розумієте, новий день, нові щоденні стардропи, ось з яких нічого нормального, як ви розумієте, знову не випало. Ну, знову ж таки, прокачка потрібна, але все-таки якийсь скінчик все одно приємно. А ще краще пасівочка або гаджет. Ось. Ну і апалися ми в дуо, тут я вже взяв Ромчика, він мені також допомагав, йому я дуже дякую, допомагав Бомбер, е, так, Ромчик, Бомбер, е, Бодік, не знаю, якийсь допомагав. Ну, коротше, всім підписчикам дякую, хто допомагає цьому проекту, але найкраще, що ви можете зробити, це поставити лайк та підписатися на цей канал. Багато хто не може, ну, не встигає мені допомогти, чи що, ну вас багато, розумієте, перші, хто там залітають, або переважно я деколи навіть ліваю з тіми, через те, що або погана прокачка, або не підходять бравлери.
Ось, найкраще, що ви можете зробити для просування цього проекту, це поставити лайк. Вам не важко, серйозно, для вас ця секунда мені максимально приємно. Навіть собі не уявляєте, як мені приємно, коли ви мене підтримуєте. Ось тут я Джекі навіть підняв чуть більше, чим планував, то есть майже на шістсот кубків, ну потім апнув майстерність, ну і далі я вже не хотів йти. Плюс сто п'ятнадцять кубків і буквально залишається сорок шість кубків до десяти тисяч. Просто шикарні відчуття, навіть не уявляєте, які. Я серйозно вірю, що я апну тих п'ятдесят тисяч кубків до кінця літа. Я справді в це вірю. Ну і на Ріко, до речі, лишилося тридцять кредитів, і ми получимо ще Ріко, а це ще халявних п'ятсот кубків. Ну, по-моєму, так то імба. Також залутав я стардроп, не знаю, чи є сенс того по одному стардропу лутати, чи зробити якесь міні-відкриття, напишіть про це в коментах. Також монети залутав, ну і все. Пішов я вже на фінальні каточки, там пробував бомбера брати, в нього щось з інетом було. Потім якраз той бодік заходив, потім ще в дуо з рандомом пішов, ну і потім в соло, просто красиво в соло. Вирішив допушити собі десять тисяч кубків. Ось, получаємо плюс шість кубків, і це десять тисяч кубків, народ, на нашому саме аккаунті. З моменту його створення в плані цього проекту пройшло чуть більше, ніж два тижні, вісімнадцять днів, і ми вже запушили з вами десять тисяч кубків. Також мене вітали пацани з клубу, теж я дуже дякую, мені дуже приємно, ось хто слідкує, хто допомагає. Велике-велике дякую. Ось, ну і давайте зараз зайду відкрити легендарний стардроп, бо, чесно кажучи, я забув його відкрити. Ось так. От, чуть зараз зміниться мій голос, озвучка, тому що вже з програми не з CapCut озвучую. Так, поїхали лутати ці нагороди скоренько, бо там відос вже і так затягнувся. Так, рідкий стардроп не цікаво. Так, зараз ми з вами получаємо Ріко і, можливо, ще якогось перса, в чому я сумніваюся. Так, Ріко, само собою, давайте поїхали далі. Знову епічний бравлер, давайте. Так, хто у нас тут є? У нас тут є Пем, Гріф, ну то однозначно стоять. А я Едгара маю чи ні? Я Едгара не маю, а Гріфа або Едгара я зможу получити. Ем, так, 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 Едгар. Ну добре, заберу Едгара, поки заберу собі Гріфа. Окей, його ми майже получили і погнали, народ. То для чого ви всі сюди зайшли, я думаю, це легендарний стардроп. Раз, два, три. Відкриваємо. Народ, будь ласка, поставте зараз всі лайк і підпишіться на цей канал, звідси може випасти реально лего. Давайте для просування цього відео наберемо максимально активно в цьому відео. Це десять тисяч кубків, народ. І я відкриваю. Раз, два, три. Полетіли. Please, бравлер, please, бравлер. Це скін, це скін, це пляжна ніта, це морська ніта. Це скінчик, ні. Ну, до речі, скінчик непоганий, але в мене Ніта вже є скін. У мене Ніта вже є скін. Ну що ж, ну, окей, окей. Народ, ну і на цьому я буду закінчувати дане відео. Я максимально надіюсь, що воно для вас вийшло веселим, що воно вам підняло настрій, що воно вам сподобалося, що воно для вас було корисним. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. А також напишіть в коментах, як вам ця рубрика і як скоро ви хочете бачити нову серію. Ну і все по суті. З вами був, як завжди, Den Man. До завтра.